Доброго дня всім. Ми, ми з України. Як кожна робота починається з перекура, так саме у нас з кавопиття. Отак. Ховай в холодок.
Акумулятор відсоєдинив?
Да.
А потім забудемо включити, як у нас це буває.
Говорити зараз сплошняком порос. Це.
Ага.
Ну, я механізм
Майстри всі приїжджають своїми апаратами. Наш апарат учебний.
Серій. До мене, знаєш, хто дзвонив? Ігор Кацап. Ну, то магазин тримає.
Знаю, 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 знаю його.
Таке приїдь, повари мені, в мене все є, і апарат, і болгарка.
Ага.
Все так все. Тільки я своїм буду говорити. Я привіз все. Електроди не взяв. Я де електроди. А ти ж сварщик, ти ж казав, що в тебе все є.
Ну, все є, все є. <laughs>
Пиздує нахуй до.
Ні, я бачив, Юра теж привіз свій. Ну це ви, ви знаєте, це тут нема що казати.
Да, він привіз електроди такі грубелецькі, він раму варив.
Да, якісь такі довгевецькі.
Мамон чи то?
Да-да, слон чи ма.
Мама, та я з ним не говорю, підар.
Ха, і живуть через.
Он гандон, блядь.
І живуть, живуть через цю.
Слон гандон.
Через стіну.
Кава є.
Тільки вона дуже гаряча.
Я трошки остигне.
Лоха.
Очі.
Я через телефон.
Все, буде діло. Зараз за слідуючим разом, я так думаю. Я так думаю, що вже за слідуючим разом, поки він приїде, ми в нього ту машину заберемо.
Він сам лиш.
Він сам лише. А візьмемо цю. Добрий день.
Опа.
Ключі перейде.
А коло тебе?
Бля. Я думаю, шнур аж там. Не наш, до мене не треба, забирай її туди далі. Що мені це? Що щас я? Ні, ні. Не, не, ще чекай. Не, не, не трогай. Та там ні, треба цього витягнути. Ні, ні, з цієї сторони, ти не ту сторону жмеш. З тої сторони витягнути. А, ти хочеш ту підняти теж? Да. Так, я буду цю. Ні, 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 то, то ти далеко береш. Бля, це груба ця хуйня. Ладно, ні, ні. Чекай, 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 зараз я тобі. Ось, а ну. Давай. Так. Тихо, тихо. Є. Щас, щас. Щас дальше є. Треба тут дальше. О, а ну. Ніхуя.
Да, вона не вигнеться, вона дуже.
Та так і проварив хуйню.
Ну а що ж, там ти її не вигнеш уже.
Да. Зараз чекай, зараз я прихватю там і там. Я ту вдарю, щоб вона так само зійшла. Щоб я міг проварити і не так. Все, оставляй.
Отак, мастера всі, нормальні мастера приїжджають зі своїм інструментом. Цей теж так, привіз свій інструмент і все в нього є. Так, що це взяти віничок, трошки пилюку позмітати, а віничок поламався.
Чекай. Що там?
То, що надо. То, що надо, Сережка. За, заоваруй і все. І ми його опускаємо і віддаємо.
Може, той цілий приїде. Мені ще ж вивозити, якби я до, до півночі ще не справлялася, півночі вивозив.
Зараз де кукурудзу?
Буде, зараз вони в Кривецькому. Будемо надіятися, що цілий приїде.
Ж там дротик є.
Хто сюди приїде?
Ну, цей питає, може він тим ціл, цілий приїде, не поламає нічого.
А, Вася зараз там.
То він же возить.
Де я через півчаса буду, вже пройшов.
Так, все поки йде. Хорошо. Хорошо. Все. Зробили. Ставимо акумулятор. Зажимаємо. О, зажимаємо. Все, відправили одного газона. Зараз дороблю ролик та будемо перевозити. Все, значить, далі все йде по, по графіку. Коля поїхав, підгортає, зараз я зажену це у газона ще на грузі, ну і так далі, як, як і було. Вигружаємо, підгортаємо і, і так далі. Ну, скоро вже має приїхати Віталик. І поки на сьогоднішній день, поки з жнивами буде шабаш. Ще є кілька полів, але вони волога дуже велика. Та й поки прекратиться. Ладно, чекаємо, зараз ще газон раз прийде. Все це повивозимо, бо на завтра треба зав освободити, звільнити. Ну, якось так. Йду за газоном, під'їжджаю, вигружаю і так далі. Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Так, склалася в нас нестандартна ситуація. А що ти передом заїхав?
Ждать.
А?
Ждать.
А ти привіз мокре?
Ну, вісімнадцять з хвостиком.
А, а скільки його там?
Там до п'яти тонн.
Ага. Ага.
Казав, він зараз загрузиться ще нам. Ти якщо помір привезе, яка там влага, ти вис- висипати то, ти Рома то передує. Е, туди заберемо, якщо, а це висипемо, він передує на газон отдельно сюди. Да, ну, зараз почекаємо його.
Я ще поки не спішив відкривати, бо я вже, я вже раз порозкривав усе.
Не спіши, не спіши. А то туди заїхав нормально, а вітер тими дирижаблями, я туди проїбав поворот.
Мокре зараза, я думав.
Вроді газу дав.
А, ну то і я ж тобі казав, отражав карту. А ти забрав ту машинку тут чи там лишилась?
Ні, забрав. Проїбав поворот, а вітер, поки я перший відгуцав, зарядка пропала.
То що? Це, це, це вже все чи ще ні?
Що про... А, зараз. Зараз ще привезе.
Це, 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 ще черешні, ще, ще там таке саме, ще, ще машина можна.
Добрий день.
То бу- бу- буде вести чистити чи сушити?
Чистити, тоді сушити. Ну, відпав, думаю, що зарядка пропала.
Відправ, відпав той проводок?
А.
Я не знаю.
Давай очки, чи сам роби.
То він там вже до, до, довбирав чи ще ні?
Зараз там.
Ні, там ще лише там два гектари, я знаю, він забрав, там, там п'ять,
Що це сьогодні за день?
достогнав тими чортовими вулицями, куди не послали, то він, мабуть, вже кончає.
Цей.
Первий вздовж.
Що це за день? Той кузову відпало, тут провода відпали.
Да. О, та добрі окуляри, можна.
Ну там двойка.
Думаю, що зарядка пропала.
Двойка, двойка окуляри.
Пропала зарядка.
А тобі треба, Рома, їхати, да? І. От біда. От біда, а тут ще
Кіт не женився.
кіт не женився, да. Я вже хотів розкривати, але думаю, ні, я таке дочекаюся, бо я вже раз порозкривав. Тут же ж міняється все. О, а ну я зараз візьму. Поміряю. Може, ти поки довіз, то воно висохло. <laughs> Так, що вони нам привезли? Зараз ми побачимо.
Ого. Ти що, під дощ попав? Казав вісімнадцять. двадцять один.
А у вас і вісімнадцять показав.
Да, треба буде сушити. А, то це і небагато. Тут даже. А, а в нього скільки буде? А, ти не знаєш. Тут, мабуть, і сушки повної не буде. Ну, побачимо. Що буде, будемо бачити. Так, перше, чим суш... кидати його в сушку, в сушарку, нам треба буде пере... перечистити. Ну, тут зараз стоїть суха. Зараз я піду перевірю, чи там закрита яма. Яма має бути то закрита по всіх правилах, як мене Рома учив. Перед тим, як виключати, треба закрити яму. Але довіряй, але провіряй. І він поки постоїть, це кукурудза, він зараз ще привезе таку саму мокру. Вона поки постоє в... Все, яма перекрита. Постоє в, в ямі. А нам треба вибрати ось цю суху. О, я ще ж забув йому сказати. Висипай! Висипай, Коль, висипай! О, а нам треба звільнити ось цього. Так, що у нас тут буде? Зо дві машини буде. А може і більше. Побачимо. Ну, дві. Дві точно буде. Може й більше. Ладно, зараз будемо вивозити. Так, борт відкритий. Не забути закрити, бо ми зараз нагрузимо. Це спешка тоді ночі. Давай бігом, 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 бігом і на тобі бігом. Стону на землю чи скільки, чи півтони висипали.
Спешка нуж- нужна в скількох ви, е, случаях, випадках. Правильно, ви знаєте. О, бачите, як Коля молодець. Він навіть, я думав, що тут закриє. Ні, пішов туди закривати. Ну, в нього запрограміровано так. Від'їхав, закрив. Що він має, ну, порушувати свою програму? Це не порядок.
Скоро насипеш, я поїду, дам лиш, дом дам лиш. Насипеш мені, я...
Ну, а я ж зараз буду засипати.
А?
Я зараз насипати буду.
Ти я зразу поїду там лиш.
А, я поняв, поняв, поняв. Так, ще раз на борт подивимося. Порядок. О, заварили кузов і вже рівненько, а то щось ракоса стояло, я не міг поняти, що. Вже то, що треба. Так, ладно, розкриваю я цю сушарку. Зараз ми будемо перечистимо і засипати в сушарку. Я думаю, без газу будемо її просто гонити вентилятором, і сонце буде її теплий воздух. Сушить куди? Сюди, сюди. Сонце буде сушити саме. Щось погода псується. Захмарилося. Мабуть, буде дощ. Мати півня зарубала, мабуть, буде борщ. Як він акуратно все робить.
Головне йому не мішати. Він собі сам знає, що робити. Все, їдемо. <clears throat> Охрана. <laughs> Хе-хе. Стоять охрана. Охрана. Ти охрана? Зараз вигрузимо цю машину. Скільки там буде з машини, наверное, да? Ось сюди. Оцю. І на сьогодні буде все. А завтра зранку запустимо, поганяємо півдня. Перед цим перевіримо вологість зранку, потім поганяємо з півдня без вогню. Якщо буде забирати вологість, то так. А ні, тоді підключимо балони. Ну, це буде завтра. А зараз. А зараз так. Так, під'їжджає.
Заварив. Заварив нам зварювальник. Пока. Пока все чудово. Ну, він ще лише одну ходку привіз. Так, там ще трохи. І це так ми поганяємо її завтра. Вона двигається, я не знаю, на камеру видно чи ні. Завтра, може, буде сонячний день, включимо вентилятора і нехай він її видуває. А що в нас вийде, це вже будемо бачити завтра. Півдня подуємо, якщо забирається волога, будемо продовжувати, ні, то, то будемо палити. От так. Задній закінчився. З одного ще йде. Все. І там закінчився. Висипаємо ще це і. І все на сьогодні. Все. Оце стільки вологої. Неповна навіть. Ну що ж, сьогодні я, мабуть, не буду включати цей вентилятор. Щось погода пасмурна, воздух сирий.
Якщо воздух не сухий, то воно наоборот ще більше натягує вологи. От так. Усьо. На сьогодні все. Коля завтра має їхати пробувати цим плужком орати. Я поганяю кукурузу. А в першу чергу ми з Віталиком маємо їхати ось цим червоненьким екскаватором на то поле ви... викопати ту херню, ту брилу, що там позаливали. От так. От так. Закрити ці ворота. Руки зайняті. Ай, трактор там стоїть. Щось зірвалося, може ще дощ бути. Хоча не показує. Все. Все. Так, ну що ж, на сьогодні вже все. Точно. Точно вже все на цей день. Всім добра і миру. І здоров'я. Здоров'я, здоров'я і здоров'я. Всі будьте здорові. До завтра.